Побачивши їхню віру, Ісус каже розслабленому: «Бадьорися, сину, відпускаються твої гріхи». В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені во Христі, як каже один наш зараз відомий волонтер, цей день настав. Ми знову повернулися і говоримо у наших відеоблогах про Бога, про віру і про все, що стосується нашого християнського життя. І сьогодні ми маємо шосту неділю після зіслання Святого Духа. І неділя в нас є Євангелія від Матея, де Ісус приходить у свій край і до нього приносять розслабленого. Несуть його його друзі. У інших Євангеліях описано, ця подія взагалі-то описана у всіх трьох синоптичних Євангеліях, Євангеліях від Матея, Марка та Луки. І кожен у свою чергу додає все те, що відчував сам автор. І найскупіше написав, напевно, що Матей. Бо в інших Євангеліях описано, де його несуть четверо його друзів, розбирають покрівлю дому, опускають до Ісуса. А тут Матей описує тільки про те, що приносять розслабленого до Ісуса, і Ісус, побачивши їхню віру, каже: «Бадьорися, сину, відпускаються твої гріхи». Всі почали здивуватися, хто може відпускати гріхи, крім самого Бога. І почали Ісусові докоряти. Ісус каже, знаючи, що вони думають лукаве, каже: чого ви думаєте лукаве в серцях ваших? Що легше сказати, відпускаються твої гріхи, чи візьми своє ложе і йди? І каже до розслабленого: бери своє ложе і йди. Як важливо побачити віру. От як Христос міг побачити віру у тих людей, тих, хто ніс того розслабленого, побачити віру. Деколи наша віра, вона заключається в якихось тільки символізмах, якихось тільки таких наших віруваннях, приходіння до церкви, якихось різних обрядах. Але як Христос побачив віру у цих чоловіків, які несли цього розслабленого? По їхніх ділах. Уявляєте, ці чоловіки, їх, напевно, що було, в інших Євангелії описано, що їх було четверо, вони несуть свого друга до Ісуса. Можливо, він вже був наскільки той друг, наскільки, можливо, знесилений, можливо, він вже втратив всю надію, яка могла бути в цьому світі. І вони мають віру в те, що Ісус їм реально допоможе. Ісус побачив цю віру.
І сьогодні Христос запрошує кожного, мене і, зокрема, також і вас, щоб ми показали свою віру, показати її, не її десь не зарезервувати тільки до походу до церкви. Деколи ми так і робимо, що наша віра, вона цілий тиждень спить, і тут, коли ми йдемо вже до церкви, вона вже просинається, і ми вже починаємо, а то є Бог, треба помолитися, і людина починає молитися. А то треба робити діла милосердя, так? Бо казали, священник казав, що треба робити діла милосердя. Ні, наша віра – це є повсякденне наше життя. Відносини мої, відносини із моїм ближнім, мої відносини з Богом. І, до речі, дуже дякую, мені тепер дала дружина мою книжку, одну таку читати, називається «Бо любов діє». І Боб Гоф цю книжку писав, це є бестселер New York Times, і де він описує одну таку історію, і також історію про, і рекомендую кожному прочитати, мені так трошки відкрилося таке бачення самого Ісуса, який Ісус би був сучасний. От уявляєте, якби Ісус зараз в сучасності прийшов, де би ми його могли побачити? Всі думають, напевно, що він би прийшов до церкви, і всі бачили його в церкві. Насправді Ісус би був у всіх інших місцях, напевно, що де люди потребують, щоб як вівцю взяти їх на плечі і принести до Бога. І цей Боб Гоф, він описує про те, що в нього був один друг, і цей друг не був наскільки такий самовираженим другом, який показував завжди, що він друг. Але коли прийшов один момент, де він хотів залишити все і піти бути скелелазом. Той друг сів з ним в машину, і вони поїхали світ за очі, не знали навіть, куди вони їдуть, але цей друг завжди був біля нього. І коли все вони приходили до одного місця, до другого, де хотіли влаштуватися на роботу, бути скелелазами, нічого не вийшло. Вони не мали вже навіть грошей, щоб заправити свого автомобіля. І цей Боб описує таку історію, що завжди його друг казав: ти не переживай, що би ти не вибрав, я завжди буду біля тебе. І коли цей чоловік дійшов до того, що, напевно, що потрібно вже повертатися додому, то цей друг йому не докоряв: бачиш, скільки я часу з тобою протратив, ти даремно витратив мій і свій час. Ні, вони сіли знову в машину і повернулися до свого дому. І вони повернулися до цього друга додому, де його зустрічає його дружина, яка щойно, недавно, якраз в той вечір, коли треба було їхати із ним у це місце, де вони хотіли влаштуватися з скелелазами, вони одружилися. І він просто залишив свою дружину і поїхав своїм другом. І ця дія, він описує, ця дія якраз він відкрив присутність Бога. Як би Бог міг повестися, наприклад, і зі мною. Як Господь діє через такі прості ситуації. Не треба було нічого доказувати, якісь великі робити надзвичайні речі. Треба було просто сісти в машину і підтримати в той момент свого друга. Що і зробив він. І тому ці четверо друзів, які несуть, і Христос бачить їхню віру, просто бачив те, що вони взяли його за ноші і принесли. Нічого не робили. Вони не йшли, можливо, не молили якихось різних молитв. Вони просто взяли його і принесли. І Христос взяв і своєю силою відкрив їм відчуття Бога. Зцілив. Той, який не міг ходити, пішов, взяв своє ложе і пішов. І сьогодні, дорогі в Христі, сьогодні я запрошую кожного з нас. От за цей тиждень, за місяць, за цей рік постановімо показати людям свою віру. Не показати її в якихось великих молитвах, бо молитви – це є відблисок моєї віри. Але показати її в повсякденному своєму житті. У відносинах на роботі, в відносинах таких міжособистісних у сім'ї, у відносинах у суспільстві. Будь-де, але потрібно показати свою віру. Показати, щоб Христос, бачачи нас, Він сказав, Він побачив нашу віру. І тому запрошую, покажіть свою віру. Не на показ живіть, але показати своїм власним життям, своїми справами, показати повсякденно. Деколи вона може терпіти різні незручності, зняти маску і показати реального себе у всіх своїх проявах, у всіх позитивах і негативах, але працювати над тому, щоб ті, хто мене бачили, вони хотіли мати таку саму віру в Бога, як я. Дякую всім, нехай Господь всіх благословляє. Слава Ісусу Христу!